Рюкзак шкільний YES у розмірі L, розрахований на зріст 1,45 м, 1,75 м. Об'єм 22 літра, модель TS-47. Крута модель. Беремо по передній частині. Вона світиться. Тут пульт управління. Має досить багато режимів. Переднє відділення служить як органайзер, ключниця, кишенька з флісом для смартфону. Брелок підвіска. Основне відділення має внутрішній роздільник з флісом для лептопу або планшету. Також дно закріплюється перегородкою, ущільнюючи його. Передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу. Ручка петля прогумована, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Крутий рюкзак для підлітків.